Черкаські моржі відзначили свята зануреннями у Дніпрі. Місцевому клубу вже 12 років. За час повномасштабного вторгнення частина його учасників пішла служити. Проте моржувати почали і ветерани, і переселенці. Про своє захоплення вони більше розповіли нашій знімальній групі.
На одному з черкаських пляжів за будь-якої погоди моржі приходять зранку, щоб зануритися у Дніпро. У новорічно-різдвяний період роблять це по-особливому, з натяком на свято. Цьогоріч зима дивує теплою погодою та відсутність снігу чи морозу на тих, хто загартовується холодною водою, не впливає. Після пірнання запевняють лише позитивні емоції та думки.
Настрій чудовий, день чудовий, вітру нема, саме головне.
Прилив сил. Якщо зараз трошки позаніматися, то буде гарячо. Сразу тонус піднімається, настрій. Хочеться жити, творити щось гарне для нашої країни.
Тренуватися слід поступово і обов'язково прислухатися до свого організму, радить лікар Володимир Цапенко. Чоловік і сам моржує понад 10 років.
Тренують здоров'я, тренують судини і витривалість людини збільшують. Як особисто для мене, це я відчув, що в мене працездатність значно покращилась після того, як я почав цим займатися.
Черкаський клуб довгожителів існує вже 12 років. Його теперішній керівник – чинний військовик. Нині Сергій у відпустці, але моржування не полишає. Переконаний, це захоплення допомогло йому відновитися після контузії.
Я рік майже не ходив, бо рік це було важко. А потім так поступово ходив, як спочатку. Бадьорість, от, бажання щось робити, це важливо. Настрій покращується, емоційний стан людини. Ну, от в такому плані. Ну, фізичне вправи, я ж займаюся, то і фізичне відчуття те ж саме.
Клуб довгожителів планують розширити і створити умови для реабілітації ветеранів російсько-української війни, аби більше людей змогли покращити своє здоров'я завдяки правильному загартовуванню. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.